Всім привіт, пацики! Ну що ж, Бундесліга у нас на часі. Давайте поговоримо про неї. Третій день моїх думок про ліги. Кого б я забрав би. Давайте скажу по поводу цієї ліги в общем. Суперіграбельна ліга. Багато хто неї проскіпав, я можу так сказати. Ніхто на неї ставочку не робить в рахунку одного гравця. Але це доволі хороший іграбельний варіант. Давайте почнемо знову ж. Куча 107 варіантів хороших, які, на жаль, не актуальні. На жаль. На жаль. Хоча Кіміху на ПЗ 108 дать вообще б хороший варіантик був би. Прям бешеный хороший варіантик. В нього прям все круто. Прийоми особи, звісно, таке собі, але це не критично. Олісе вообще імба. Олісе імба. Був би 108, я прям би, <laughs> може, і задумався поміняти би, даже, мабуть, Месі. Якби був би 108, ну, на жаль, не то. Так, ну що, ну, кстати, Тах теж хороший ЦЗшник. Дуже дешево, конечно, був би 108, даже за 500 це була б топова карта. Ну що ж, поїхали. Саме, що б хотілося сказати. Хабі Алонсо. Доволі. Мені подобається Хабі Алонсо, маючи, типу, якщо грати з двома ЦПшниками, дуже хорошо Хабі Алонсо діє на лівому півзахисті, прям топово. Чесно, прям топово. Йому не треба фінти, нічого, йому головне допомагати центра. Особливо я, граючи з схемою 4-3-3 атака, на лівого півзахисника це топова карточка. Дешева, топова, іграбельна, масивна, бля, ну мені подобається. Виносливості хватає. Фінти, звісно, підкачують, але зато в його таланти топові. Мені це подобається. Я б сказав би, це хороше. Даже багато хто говорить, Джерард лучше за нього. Можливо, але дивіться, багато хто мені говорить, Джерард лучше за нього в атаці. Так, як якщо вибирати, ну, наприклад, ви взяли Гуліта і вам треба ще один ЦПшник, це хороший варіант на те, щоб ЦПшник більше працював на оборону. Тому дуже хороший варіант. Кьолхер, та ж сама тема. Топовий ЦЗ, ніколи не підводив, завжди іграбельний, бистрий. Можливо, не супер бистрий, я так скажу, є побистріше защитники, я згоден. Но він своє вигризає, він високий, йому хватає роста боротися в захисті, прям топово. Ці дві карточки в мене прям мені подобаються. Зе Роберто.
Ей, дивіться. Проблема в Зе Роберто, да, ЛПшник, але ж проблема знов в тому, що в його ліва робоча нога, а не права. Зразу ж кажу, проблема. І плюс, ну, якщо в нас в ультимейтах добавлять, я так скажу, добавлять топову ЛППП, да, круто. Якщо ні, і ви граєте за ЛППП, у вас інших варіантів нема, забирайте і грайте, підстраюйте. Хорош. Ну, я в варіанті ЛППП мало варіантів маю по поводу нього, чесно. Дуже мало. На даний момент, наскільки я, якщо я не помиляюся, то він єдиний ЛПшник, Бекхем є єдиний ППшник. Даже порівнювати нема з чим. Так, Вірц. Блін. Хороша карта з хорошими статками, з хорошими талантами. Вроде неплохо, но 4-5 на ногах. Я вам скажу, є варіант получше. Набагато лучше. Дальше про нього поговоримо. Я не пам'ятаю, чи ми щось розглядали АПЛ, Цапнік, якщо є тут ЦОП. Тут там у нас немає. Тут теж ЦОП, ЦП, окей. Ну, дивіться, ну, я так, давайте наперед зайду, скажу ось Снайдер 500. Щоб ви розуміли, прям по факту Вірц 650. Там 5,5. Для ЦАПа це прям 100% треба мати 5,5. Дуже важко з цапником, який 4,5. Сужу по тому, що у мене був Рональдіньо на 4,5, і зараз у мене є в основі. Ой, забув, ну в нього 5,5. Це дуже бешено допомагає з дальніми ударами в равній грі, прям сумасшедше. 4-5 дуже важко, постійно треба підстраюватися, дуже довго розчехляються, дуже довго фінти роблять. Ну, важко з цапниками на 4-5. Чесно. Тому хороший, быстрый, резкий, ну, проблема з ножкою дуже сильно мішає, і в фінтах теж трошки важкуватий. Гаррі Кейн. Дивіться, дуже багато карточок Гаррі Кейна 5,5 ножки. Дуже багато. Це би був ще один топовий варіант, якби був би 5,5. Він важкий, неповороткий, високий. Головою грає, да, на углових хорошо, удар хороший, таланти уйма. Вроде выносливость і особые прийомчики теж топ. Ну я ще ж кажу, проблема, зразу ж проблема, парни. Убрали п'ятерку з ноги, це проблема. Можливо, якщо зроблять його там в ультимейтах чи ще десь хорошу карту, дадуть 5,5, топ. Ну, поки що це мінус. Ну і переходимо до самого сочного: Девіс на ЛЗ. На даний момент, я скажу, це сама топова карточка ЛЗшника, він у мене є в команді. Біжить, особые прийоми четверочка. Прям Фінти виконує, подачі робить, передачі робить, удари б'є. Даже тройка на слабій не сильно і мішає, якщо чесно. Я здивований, но моментами Девіс забігає, весь атаки появляється у мене в атаці, і він забиває з неробочої. Таке буває на четверки, цапники, ЦПшники не роблять те, що робить він. Мені дуже подобається ця карта. Врахуванні того, що якщо нічого не появиться дешевше 109 і дешевше там 1200 або теж 1000, поки що конкурентів його немає, чисто за ціни в пазлах. Да, я знаю, що всі вже знають, які є карточки. В пазлах це дуже топова карточка. Це 100%. Бакенбауер, парни, Бакенбауер, дивіться. Є в нас хороший варіант із хорошими статами. Не грав їм ні разу. Нова появившися карточка. Хто має якусь інформацію, напишіть в коментах. Цікаво було б почути, чи він іграбельний, в равні його тестив хтось. Бо є Райкард, є Петіт. Цінова плюс-мінус по пазлам цінова якість Петіта, Райкарда. Райкард дешевше. Петіт плюс-мінус також саме там 1300-1400 виходить пазлів. Можливо, це топова карта. Просто це нова карта, якою мало хто поіграв. Є інфа, дайте. Ну, Лусіо. Лусіо. Дивіться, я назву так. Лусіо — це самий великий мінус цієї неділі. І по причині чому? Тому що він дуже дорого стоїть. Дуже. 1500 пазлів за таку карточку я б не загинав би. Чесно, ну, в розрахунку те, що ви даєте нам Рібері 1200, топовий ЛВС 5,5, Анрі 1,5. Ну, восьмі, ну, я не знаю, що в них в голові, що вони там курять, но Лусіо — це супер великий мінус цієї неділі, я так скажу. Це супер великий мінус. 1250, да, я згоден. 1000 пазлів, да, я згоден, бо тому що ви нам вже є Єро 800, блядь, і Лусіо 1,5. Так можна взяти Єро, даже хай він не дуже сильно іграбельний, можна сказати, ще не знаю, не тестили, не пробували, мало інформації про нього. Ну, але, ну, бля, ну ви серйозно? Я вже 107-х оставлю. Чим я буду тратити на нього півтори. Давайте так. Мені не подобається ця карта, це перше. Він непоганий, але він мені не подобається. Не знаю чому. Пробував за нього грати раніше, не подобається карточка Лусіо взагалі.
Набагато мені більш там бистріші, резчі гравці подобаються в захисті. Не знаю. Прям мені кажеться, він такий важкий. І плюс, мені кажеться, йому роста не вистачає постійно чомусь. Ну так, це моя особиста думка. <laughs> Ну і Ріберішечка, це один із самих топових ЛВ на даний момент. Хто б мені що не говорив, хто б що не вийде. Хіба що якщо там зараз випустять, давайте я так скажу. Наприклад, Рафінью 5,5 за 1000 паслів, да, можливо, я потестить пода. Но в даний момент це сама топова карта за. Вона взагалі всю ігру топова. І зараз це сама топова карта в ігрі. Хороші таланти. Позиція ЛВшничка, робоча ножка 5,5, робоча ножка права, все як надо, скорость 130. Ну блин, ну вообще имба. Таланти 360 на фінтах, все чітко. Ну, ще може, знаєте, тут от дальнього удара не хватає трішечки. Ну, я думаю, це не столь велика проблема. Підстроїться, ударить буде топ. Так що, щоб я забрав, давайте по оціночці я вам скажу так. Дивіться, скажу так. Перше місто, яке б я забрав, це Рібері, над яким я теж задумуюсь. Потім Девіс. І, мабуть, я подумав би або Кьолхер, або Хабі Алонсо. Це топ на даний момент цієї ліги, які б я хотів би забрати. Із цієї ліги, якби або мені випало б, я з задоволенням би поставив би їх і грав би їми. Так що отакі варіанти, отакий обзорчик. Якщо будуть якісь, ще раз кажу, питання, не забувайте прожати лайкосик, не забувайте, якщо у вас є, писати коменти, свої питаннячка, буде цікаво почути. Далі продовжимо.